Привіт усім! Ви на каналі Бабусині Рецепти, і я вітаю підписників і гостей свого каналу. Холодно. Холодно, прийшлося знову взяти зимову куртку. Свята закінчилися, треба щось робити. А це суне мороз. Похолодання страшне. Ви знаєте, останнім часом мені щось видається, що ось це наше життя – це постійна боротьба. Боротьба за виживання. Цієї ночі знову лупили. Навіть не знаю, як їх назвати. Христос воскрес. Вони так благословили. Тепер мороз суне, і все те, що посходило, і що не доїли слимаки, доїсть мороз. І знову цілий день зараз треба щось робити, щоб врятувати це все. Ви кажете, чому немає рецептів? Та немає рецептів, бо не до них зараз. Садиш, ростиш, і в одну хвилину не стане того. Але хіба це біда? Якось виживемо. Біда те, що ціле життя ростиш дітей, а в одну хвилину ворог забере їхнє життя. Оце біда. Будемо рятуватися якось. Бачу, що он там люди вже накрили картоплі. Покажу вам зараз, що у мене є, <laughs> що у мене виросло і що в мене залишиться після цієї і наступної ночі, бо там вже передають потепління. Ось бачите, там вже картоплі накриті повністю, повністю. У мене і ця картопля вже зійшла. Ми її купили, щоб розвести новий сорт надранній. Бурячок зійшов, бурячок пропаде однозначно. Однозначно пропаде бурячок. Зійшла морквочка, ну, морква може залишиться. Так гарно рядочком зійшла. Подивіться, які вже ягоди зав'язалися в полуницях. І це все пропаде, як вдаре мороз. Але я не маю стільки полотна все накрити. О, а ця картопля моя рання, подивіться, дощу треба. Земля потріскала. Потріскала зовсім земля.
Ось таке. Цвіте, цвіте картопля. І вже і морозами вона шарнена, бачите. Але живе, життя продовжується. О, вже мій Міша каже, що Бог когось наказує, що морози дає. Того року теж було 9-го і 10-го приморозок. О, це подивіться, яка в мене вже молоденька картопля. Я би за тиждень вже їла картоплю. І зав'язок є гарний. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. І там дрібненькі. Непоганий був би урожай. Ну, але як вдаре мороз, ця картопля пропаде. Ще маленька відійде, а ця вже все буде. Труба буде цій картоплі. Який жаль. Ой, будемо рятувати якось. Ось такі були б у мене вже бурячки, якби не з'їли слимаки. Ось такі. То все поз'їдали. Ну так. Вже такий шпінатик у мене. Хоча я і пізно сіяла, але нічого, зійшов гарно. А це зійшов так салатик. А салат айсберг у мене не зійшов. А цей зійшов гарненько. О, бачите, який. Чи якось так посіяла я гарно, що він. П'яти кабачків у мене залишився цілий один. Вже на ньому є навіть маленькі кабачечки. А це все з'їли. Сипемо і сипемо. О, тут з'їли. Тут щось відростає, не знаю. А тут вже сходять молоденькі кабачки, ну, але хто знає, чи їх не з'їдять. Тут ведмедюк жере капусту. Під'їдає. А? Чого? Подивіться. Все у мене є. От подивіться, от подивіться, що робиться. Я не знаю, що з цим робити. А, мамочко солодка, ви подивіться, що робиться. Люди, а що це таке може бути? Ну що зробити з цим? Подивіться, що є. Господи, що ж ти нас так наказуєш усім?
Звичайно, де воно може щось рости. Дивіться, і теньке, і мале. А що то ти їх так не переріжеш?
Як переріжеш?
То їх треба позбирати у ведро. Це вони під клійонку так були.
Ну.
Вони хочуть там, де тепло, і там, де вогко. Ой. А тут накриті огірки. Ну, подивіться, скільки я понасипала всюди. То від слимака я всюди, всюди насипала. <laughs> Було би пригаратило Мішу зверху. Тут робиться. Тут огірочки мої. Огірочки гарні, ростуть кожен день все більше і більше. Я думала, що вже буду висаджувати їх у відкритий ґрунт далі, але ні. Ось дивіться, як я все пообсипала, бачите, довкола. А ось тут помідори обсипала. І навіть у середині парника. Всюди понасипала. А вони, подивіться, з'їли перець чисто. Дивіться, що з помідорок залишили. Перцю я мати не буду зовсім. Подивіться, з цієї сторони, що перцю з'їли. І це під ящиками насипано теж то тріло. Нічого їх не бере. Ну, на помідорах ніби зупинилися вже. Ай, плакати хочеться. Що, їсть огірки?
Що?
Їсть огірки?
Ні. Нема.
Га?
Нема на огірках. Може, вони тут ось збирали всі.
Ну, то треба робити так, як Валя казала.
Як?
Ну, та яблука розкладати. Треба їхати зараз купити того тріла. Ну, то далі від слимаків, та ми вже не маємо від слимаків. Ми вже висипали дві пачки у парник.
По 42 гривні ще.
Я знаю, ну, а я що знаю? Там щось випав огірочок. Такі огірочки мої. І це треба було все посіяти, доглядати, потім набивати ті стаканчики, пікувати. І ворог тобі їсть, під'їдає, а далі змерзне. Ай, я вже нічого не хочу.
Ось такі помідори мої. Пам'ятаєте, які були нещасні?
Дякую, добре.
Має бути, має. Такі нещасні. Тепер гарні помідорки. Відійшли. Ну, будемо накривати. Бачите, всюди, всюди у мене від слимаків, всюди. А вони з'їли перець чисто.
Вона не чує.
А вони перець з'їли чисто. Ай, добре, йду ще дивитися на той город. Накриваю, залишаю накритим парник і з помідорами, і з огірками. Бо холодно так. Ага, люди там щось підгортають, як можуть високо би накрити картоплю. А я не знаю, що маю робити. Ось такі мають бути яблука. Так мені казала Валя кулінарка. Їх розрізати на чотири частини, складати на городі і посипати трілом. І вони мають злізтися на них. Та будемо робити. Тут є ще цілі яблука. Ось такі, казала, би були повністю чорні. Добре, що не з'їли за зиму, будемо на них ловити слимаків. Капуста моя гарненька, ще величенька. Ну, але що? Як їдять слимаки, їдять ведмедюхи, чи то ведмедка. У нас кажуть ведмедюхи. Іду ще на той город. Ось така вже картопля у мене на цьому городі. Гарна картопелька. І не заросла. А цю що за бульбу ти садив коло цієї? Що це за бульба ця, що так не зійшла файно?
Ну, починав з Уляниної.
Ну?
Потім йшла та довга.
А, то це та гренада. Чи гренада, чи гранада. Щось вона слабенько посходила.
Аж на послідок сюди, то вже пішла наша.
То цих два ряди, то є гранади.
Так.
А чого вона так погано зійшла?
Та чого, ой. Я відділював їх.
Ну, але вона була теж кільчена.
Ну.
Ну, але не так, як ця.
Оця, це вовця від Уляни.
Купована.
А?
Вся купована. Треба сапкувати, ну, а як ні, то й впрягайся та й кигнемо. А я вже щось не хочу ніц, ні сапати. Я знаю, чи я не годна, чи я не хочу, чи я лінива. Вийшла і дивлюся, і хочу плакати. Га? Подивлюся на цю красу. Такі красиві, які чудові квіточки у мене. Іриси, як вони цвітуть. І хочеться жити. Хочеться жити. Життя продовжується. І тут вже починають зацвітати. А ці квіти у мене від Олі Чумаченко. Все росте, живе, розмножується. І життя триває. Треба жити. Мусимо пройти ці важкі етапи нашого життя. А там далі і зацвіте воно ось таким чудовим цвітом.